З вами Світлана, і сьогодні ми розглядаємо завдання вісім, яке було запропоновано на основної сесії з фізики одинадцятого червня на Н М Т дві тисячі двадцять п'ять. Кількість теплоти, отримана ідеальним газом сталої маси під час розширення, дорівнює нулю. Визначте, який процес відбувся і як змінилася температура газу. Якщо газ не отримав теплоти, то ми маємо справу з адіабатним процесом. Із першої частини ми знаємо, що зміна внутрішньої енергії і робота мають різні знаки. В умовах нам нічого не кажуть про те, як змінилася внутрішня енергія, але кажуть, що газ розширився. Це означає, що він виконує роботу. Якщо при цьому його внутрішня енергія підвищувалась, то ми б мали вічний двигун, і у нас не було б взагалі проблем з енергією. Але газ може виконати роботу тільки за умови втрати частини внутрішньої енергії. А оскільки внутрішня енергія газу є функцією температури, то як змінюється внутрішня енергія, так і змінюється температура. Тому правильна відповідь буде В. Процес адіабатний, а температура зменшилася. Таким чином ми маємо справу з адіабатним розширенням. І у нас є чудовий дослід, який демонструє наочно той факт, як при адіабатному розширенні газ втрачає внутрішню енергію. Усередині звичайної пляшки маємо коктейль – рідина та суміш парів води, спирту й повітря. Під'єднуємо насос через вакуумний шланг і починаємо качати повітря. І тут починається найцікавіше. Тиск у пляшці зростає, молекули всередині метушаться дедалі активніше, і ось пробка вилітає, мов ракета. Вона більше не витримала, сили тиску всередині виявилися сильнішими за атмосферний тиск і за тертя між нею та горличком. Роботу з викидання пробки зробив газ у пляшці. Через те, що все відбулося блискавично, газ просто не встиг обмінятися теплом із навколишнім повітрям. І тут стається диво. Частина молекул втрачає внутрішню енергію, конденсується і переходить у рідку фазу. У пляшці з'являється легкий туман із крапельок сконденсованого газу. Розбір якого завдання ви б ще хотіли бачити на каналі? Пишіть у коментарях, я одразу його опублікую. А якщо хочете дізнатись про самі складні і цікаві розв'язки з Н М Т дві тисячі двадцять п'ять як з математики, так і з фізики, переходьте на мій сайт за посиланням fizmatutor крапка com крапка ua.